Усім привіт, я Наталя. І сьогодні покажу вам свою найшвидшу корекцію нігтів. Тому одразу починаємо. Знімаю старий матеріал. Прибираю відшарування, якщо є. Одразу вирівнюю поверхню нігтьової пластини фрезером, щоб не робити цього потім пилкою. З безіменного нігтя знімаю матеріал до тонкої підложки. Там буде об'ємний дизайн. Відсуваю кутикулу металічним інструментом. Іншою стороною щищаю птеригій. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи та бокові валики. Для швидкості працюю конвейером одразу на усіх пальцях. Переключаю апарат і працюю в іншу сторону. Далі зрізаю зайву шкіру кутикули. Шліфую зріз бафом для пилкового манікюру.
М'якою пилкою прибираю блиск відросшого натурального нігтя біля кутикули. Тонко проходжусь ультрабондом, даю просохнути на повітрі. Грунтую тонко базою усі нігті одразу. Просушую в лампі. Далі аналізую нігті, щоб докласти де потрібно мінімум матеріалу. Корекція швидка, то й викладаю матеріал практично без подальшого опилу. Протираю від липкого шару та злегка поправляю по формі. Пилити практично нічого не треба. Протираю від пилу. І ось на цьому етапі я виграю собі практично півгодини роботи. Одразу перекриваю топом з кольором. У мене це молочний, але вже побачила інших кольорів топу. По-моєму, це просто геніально. Просушую топ у лампі. На безіменному з допомогою акрилгелю формую об'ємний дизайн, навіяний корейськими майстрами манікюру.
Щоб об'єм не заважав у побуті, трішки спилюю його по кутах. Протираю і підмальовую деталі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розумієте ви, що я прагну відтворити на цьому нігті. Питала в свого сина, чи зрозумів він, що це зефірки маршмеллоу у каві з молоком. Він відповів: звісно, мама, особливо, коли ти мені це озвучила. Як то кажуть, я художник і я так бачу. Насправді дизайн виявився дуже зручний і привертає увагу людей. Усе перекриваю топом та просушую в лампі. Моя корекція без дизайну по часу була мега швидкою. Більше порад по швидкості залишу в коментарях під цим відео та діліться своїми лайфхаками швидкості в манікюрі. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та дякую, що залишаєтесь зі мною.